Назарій Любомирович, я начальник відділу з оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, реконструкція П З Г «Гірське», повернення супутньопластових вод, надра гірського газового родовища, отриманих при видобуванні корисних копалин в межах гірського родовища, гірського газового родовища компанії суб'єкту господарювання ТзОВ «Горизонти». Громадські слухання проводяться відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Це є постанова від Кабінету міністрів номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. І змінами. Зміни у нас такі у зв'язку з воєнним станом. Внесені зміни в Закон України про оцінку впливу на довкілля, громадські слухання проводяться у вигляді відеозв'язку, відеоконференції. Враховуючи вище наведене, якщо під час громадських слухань буде тривога повітряна, ми призупиняємо громадські слухання, потім після закінчення тривоги продовжуємо громадські слухання. Відповідно до порядку проведення громадських слухань, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, відбулися, якщо є представник уповноваженого центрального або територіального органу і суб'єкт господарювання. Враховуючи, що є у нас і представники суб'єкта господарювання, і я як представник уповноваженого територіального органу, громадські слухання можна розпочинати. Коротко, як будуть проводитися громадські слухання? Коротко, я почну, що це за діяльність, як вона розпочалася. Потім буде суб'єкт господарювання коротко надасть свої до п'ятдесяти хвилин виступ буде тривати суб'єкт господарювання, для чого ця планова діяльність і його і вплив на довкілля. Визначаєтесь самі, хто там по, по порядку буде виступати, представляєтеся, хто ви є, і розпочинаєте доповідь. Після всіх доповідей про, відповідно до процедури з оцінки впливу на довкілля, кожному представники громадськості можуть задати питання до доповідачів, і доповідач має надати відповідь. Якщо доповідач не надає відповіді, протягом п'яти робочих днів в письмовій формі він має надати на дані питання відповіді представнику, хто буде задавати питання. Отже, якщо всім зрозуміло, почнемо громадські слухання щодо планової діяльності. Коротко. ТзОВ «Горизонти» розпочали плану оцінку впливу на довкілля планової діяльності тридцять першого нуль третього дві тисячі двадцять третього року, розмістивши повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Протягом двадцяти робочих днів з дня е, розміщення повідомлень про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів не надходили зауваження та пропозиції до повідомлення про планову діяльність, про що було повідомлено суб'єкта господарювання листом. Суб'єкт господарювання вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, розмістивши звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Так само, де вказав в оголошенні, що громадські слухання відбудуться четвертого жовтня о одинадцятій годині у вигляді відеозв'язку. Посилання на відеозв'язок було в оголошенні. Так, е, зі звітом з оцінки впливу на довкілля можна ознайомитись відповідно до наданих інформації в Меденицькій селищній раді в паперовому вигляді за адресою ес ем те Меденичі, вулиця Незалежності, будинок п'ятдесят два, і в Департаменті екології та природних ресурсів, місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім. Громадські слухання проводяться сьогодні, тобто четвертого десятого, як було визначено. Водночас громадське обговорення планової діяльності триває двадцять п'ять робочих днів, тобто до двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року. Всі, хто ще не ознайомлений був зі звітом, можуть ознайомитися зі звітом в паперовому вигляді в місцях, які було вказано попередньо, або в електронному вигляді, надавши запит до Департаменту екології, ми надамо електронний вигляд звіту з оцінки впливу на довкілля. У зв'язку з тим, що під час воєнного стану єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля закритий до доступу для громадськості. Тоді розпочнемо громадські слухання. Прошу, хто, хто по черзі?
Добрий день. Менеджер ТОВ «Горизонти» Павло Калита. ТОВ «Горизонти» здійснює свою виробничу діяльність відповідно до спеціального дозволу номер шістдесят п'ять п'ятдесят один від двадцять першого нуль восьмого, від шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року на користування надрами з метою добування вуглеводнів на гірській площі. Саме по гірській площі роботи було розпочати з дві тисячі дев'ятого року, а саме було пробурено свердловину номер один гірська. Проте після випробування та ми не отримали позитивних результатів по припливу газу, свердловину було ліквідовано. Станом на зараз пробурено двадцять дві свердловини. У експлуатації станом на зараз вісімнадцять свердловин. Що стосується технологічного процесу повернення супутньопластових вод у надра гірського родовища, буде використана свердловина номер сімнадцять гірська з метою поглинання у поглинаючий горизонт ен де три. Технологічна схема, технологічна взагалі схема збору супутніх пластових вод ес пе ве передбачає насосний блок, трубопровід нагнітаючий та ємності для збору ес пе ве та, власне, саму поглинаючу свердловину. Свердловина номер сімнадцять гірська, вона буде під, підключена, включатиме обв'язку устя та використання газопроводу шлейфу. Загалом, підсумовуючи, хочеться сказати, що наше підприємство при проведенні робіт з буріння завжди дотримується нормативно, нормативних документів та галузевих документів і та законодавства, державного законодавства на охоронних, на охоронному рівні. В, також, що стосується в межах планової діяльності, товариство завжди бере активну участь у співфінансуванні різного роду міні-проєктів, які дозволяють з розвитку інфраструктури та добробуту громад. Дякую.
Дякую. Далі хто продовжує?
З вашого дозволу я продовжу. Чи добре чути мене, скажіть?
Так.
Я представник компанії «Галич Екогруп». Ми з «Горизонтами» працюємо вже багато років. Розробляли для них не одну оцінку впливу на довкілля, зокрема, дану свердловину номер сімнадцять також працювали по ній, але там, як виявилось, не виявилось достатньої кількості газу для її експлуатації, і тому на даному, на сучасному етапі дана свердловина буде переведена в поглинаючу І для цього потрібно зробити реконструкцію Пе Зе Ге Гірське з діями, які дозволять зробити свердловину сімнадцять поглинаючою. А саме це буде реконструкція обв'язки свердловини, змінюється конфігурація від експлуатаційної до поглинаючої, змінюється обв'язка устя свердловини. І е, так як шлейф до свердловини є, він е, передбачається так само його перепідключення до пункту збору газу гірської площі, відстань до найближчого населеного пункту від Пе Зе Ге Гірське понад кілометр, кілометр сто до найближчого житлового будинку, тобто по санітарному законодавству санітарно-захисна зона для даного об'єкту повністю витримана. Для експлуатаційної свердловини газової санітарно-захисна зона триста метрів, там понад шістсот, тобто також тут повністю витримані всі санітарні норми. Нами були проведені розрахунки викидів в атмосферне повітря, тобто на даній, на даному етапі роботи будуть проводитись з залученням будівельної техніки, яка буде при реконструкції Пе Зе Ге. Це звичайна будівельна техніка, яку використовують при будівництві, в принципі, будь-яких об'єктів. В звіті з оцінки впливу на довкілля зазначено, що вплив буде на земляні роботи, буде вплив, будуть відбуватися земляні роботи, роботи зварювальної, по зварювальним операціям, фарбувальні роботи, і, ну, і, як я казав, експлуатація будівельної техніки. В звіті з оцінки впливу на довкілля є детальні розрахунки, які показують розрахунки викидів в атмосферу, які показують, що вплив є мінімальним і може бути дозволеним. Під час проведення робіт будуть утворюватись будівельні відходи, які компанія «Горизонти» буде передавати відповідно згідно угоди для компаній, які можуть приймати дані відходи. Щодо впливу на воду, поглинальний горизонт даної свердловини номер сімнадцять знаходиться, це ен де три, він знаходиться на глибині п'ятсот сорок метрів і ніякого дотику до експлуатаційних водних горизонтів, які забезпечують там питьовою водою, підшкірною чи навіть артезіанські свердловини, дотику ніякого не буде. Максимальне розповсюдження пластових супутніх вод – це є сто п'ятдесят метрів, і це буде протягом двадцяти років на глибині п'ятсот сорок метрів. Тобто скиду води неочищеної на поверхню чи десь інше ні в якому разі не відбувається. Загалом планована діяльність – це є частина, <clears throat> незмінна частина експлуатації газового родовища, так як при будь-якому добуванні вуглеводнів, зокрема природного газу, є деколи незначна, деколи значна кількість супутніх пластових вод, і дані супутні пластові води просто будуть повертатися назад на ті глибини, з яких їх добули, так скажемо. Тому планована діяльність є потрібною і необхідною для подальшої експлуатації газового родовища. В принципі, детальніше в звіті, коротко доповів.
Дякую. Більше з представників суб'єкту господарювання ніхто не буде виступати. Чи буде хтось ще? <clears throat> Якщо ні, е, всі суб'є-, представники суб'єкту господарювання виступили, е, питання до виступаючих є в когось? Є у нас пан Руслан. Пан Руслан, процес, е, ви будете писати, так? Е, так, пан Руслан пише. Е, відкрийте всі в чат і можете побачити. Я прочитаю, а хто буде відповідати, скаже. В процесі експлуатації трубопроводу шлейфу до поглинальної свердловини чи пропонується проводити діагностику трубопроводу, визначити, визначати технічний стан трубопроводу, мета раннє виявлення тріщин та інших дефектів, які в подальшому можуть спровокувати аварійні ситуації.
Я думаю, і я відповім, і Павло відповість.
Так, звичайно.
Ну, загалом,
Давайте по черзі, по черзі, щоб не перебивати, давайте, хто там перший.
Давай, Тарас, ти після тебе.
Да.
Я тоді.
Якщо можна, я, я тоді почну. Я Володимир Радилицький, геолог компанії ТОВ «Горизонти». При бурінні кожної свердловини ми прокладаємо шлейфи газопроводи до У П Г, від, ну, від свердловини до У П Г. Відповідно, завжди проходить діагностику і завжди ми дивимося, щоб не було пропусків в самому як газовому шлейфу. Даний шлейф, який був використаний для сімнадцятої, буде застосований в сімнадцяту свердловину як поглинальний. Відповідно, також будуть проводитися ті, ті самі е, діагностики, е, технічна характеристика трубопроводу, і це, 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 є, це є безпосередній наш е, такий як процес, який ми проводимо ну, весь час. І наглядаємо за кожним шлейфом кожної свердловини.
Я доповню.
Добре, доповніть, будь ласка.
Так, доповню тим, що в звіті з оцінки впливу на довкілля даний процес е, є описаний детальніше, і так само там е, наповнюється даний трубопровід на, е, на перевірку відсутності тріщин чи інших дефектів, і там навантажується значним тиском для перевірки даної, даного шлейфу. Тобто так, тиск величезний, навіть тиск на газ, якщо я не помиляюсь, буде більший, ніж там більше, ніж треба, з великим запасом. Це, в принципі, все.
Дякую. Пане Руслан, вам відповідь підійшла? Чи якісь є ще додаткові питання? Є додаткові питання. Як організовується облік кількості С П В, закачаної в пласт? Чи планується встановлення лічильника на початку та в кінці трубопровода шлейфа до поглинальної свердловини?
Планується встановлення лічильника на початку трубопроводу шлейфу до поглинальної свердловини.
Ну, і, і якщо додати, безпосередньо ми ведемо, буде вестися журнал е, кількості С П В.
З обліком. Угу.
Я бачу, що пан Руслану підійшло. Чи планується проведення авторського нагляду? Якщо так, то так, то яка частота?
Станом на зараз ми, виходить, як, авторський нагляд ми проводимо за діючими свердловинами експлуатаційними. По даному випадку ми будемо, думаю, раз в рік якісь огляди, ну, авторський нагляд за цим проектом будемо вести, безпосередньо за проектом технологічним.
Зрозуміло, тобто раз в рік. Чи є розроблений регламент повернення С П В?
Е, Є, є, якщо.
Є в наявності, так?
Так, так.
Добре. Пане Руслан, ще якісь питання є до суб'єкта господарювання? Запитань пана Руслана немає. Отже, якщо запитань від пана Руслана, може ще хтось має якісь питання? Якщо більше ні в кого немає питань, громадські слухання, такі як вважається, що відбулися. Водночас, я ще раз нагадую, що громадське обговорення триває до двадцять третього десятого дві тисячі двадцять третього року. Протягом цього періоду можна надавати до Департаменту екології та природних ресурсів письмові зауваження до звіту з оцінки впливу на довкілля компанії ТзОВ «Горизонти» щодо планової діяльності, реконструкція П З Г «Гірське», повернення супутньо-пластових вод в надра гірського газового родовища, отриманих при видобуванні корисних копалин вуглеводнів в межах гірського газового родовища. Якщо хтось ще не ознайомлений, може ознайомитись за адресами, якими були попередньо названі, і звернутися в департамент екології за електронною версією, так само можете звернутися. Якщо більше питань немає і зауважень, дякую всім за увагу. Всім гарного, спокійного дня.
До побачення.
Дякую, навзаєм, до побачення.
Побачимо.